Свій бізнес на ен ве. Історії успіху, поради та новини. Розділ створено за підтримки «ПроКредитБанк».
Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Власта Лазур, і зараз ми поговоримо про результати ем, саміту Євросоюзу, е, де, в принципі, вчора було рішення про те, що Україна отримає дев'яносто мільярдів євро, а за рахунок позики, е, яке буде забез-, яка буде забезпечена бюджетом Євросоюзу. І Україна розраховувала на гроші, але не зовсім на ці гроші. Україна розраховувала отримати російські заморожені активи. Зараз ми спробуємо розібрати, що стоїть за ось таким рішенням і чому, власне, не вдалося все-таки вийти на отримання російських заморожених активів, що це в цілому означає. До нашого ефіру вже долучився Олег Шамшур, дипломат, надзвичайний повноважний посол. Пане посол, я вас вітаю. Доброго дня.
Пані Власте, вітаю, доброго дня.
Ви знаєте, в нашому ефірі деякі ваші колеги, дипломати говорили про те, що ви не переживайте, мовляв, гроші все рівно Європа для України знайде, Європа Україну не залишить. І в цілому, хто зараз читає новини і читає, що Україна отримає від Європи дев'яносто мільярдів євро, це новина зі знаком плюс. Це значить, що якогось фінансового колапсу в Україні не станеться. Але е, що це означає, наскільки це рішення відрізняється від того, що Україна хотіла отримати все-таки гроші за рахунок російських заморожених активів? В чому ключова відмінність в цих двох рішеннях?
Ну, давайте почнемо дійсно з плюса. Тобто дев'яносто мільярдів євро – це велика сума, і якщо вірити Ван дер Ляєн, то цього вистачить на підтримку Україні, ну, два роки. Тобто на два роки ми маємо фінансову стабільність.
Угу.
Я, ну, скажімо, не знаю, які у нас точно потреби в військовій техніці і е, зброї. Ну, я виходжу з того, що також вона колись говорила і мала на увазі і військову допомогу Україні. Ну, разом з тим, ну, от наскільки так воно виглядає, то дійсно це, ну, важливо, позитивно, але все-таки це не те, про що говорили. Тобто тут і сума менша. Якщо я не помиляюсь, якщо йшлося про репараційну позику, то там цифра була щось на кшталт сто вісімдесят п'ять мільярдів євро, тобто це в два рази більше, по-перше. По-друге, якби використовувався цей формат, саме репараційної позики, тобто фактично конфіскації використання російських заморожених активів, то, як на мене, це був би такий більш, набагато більш потужний сигнал для Росії. І певною мірою це була б точка неповернення в отих безкінченних, як на мене, розмовах Євросоюзу про те, що щось треба робити, дуже серйозна ситуація, от у нас такі плани, назад вороття немає, ми маємо посилити свої оборонні спроможності і жорстко розмовляти з Росією. Тобто в цій редакції, звичайно, це позитивно, це дає нам можливість продовжувати боротьбу, но з іншого боку, і Росія може бути, ну, певною мірою задоволена. Ну, звичайно, вона не задоволена, що під, продовжується підтримка з боку Є С, але все-таки її заморожені активи залишаються недоторканими. Ну, не рахуючи, що там використовуються відсотки на, на ці активи, які наростають. Я не виключаю, що також це ухвалено з урахуванням позиції американців, які вже в плані е, Трампа поділили ці гроші, тобто як вони будуть отримувати зиски, е, співпрацюючи з Україною, і як вони більшу частину будуть реалізовувати разом з росіянами на всілякі мегапроекти. Але головне, мені здається, ну це навіть не здається, просто так виглядає, що це за рахунок тих протиріч, які є в Євросоюзі, це і позиція Бельгії, і позиція четвірки, яка написала лист, і не тільки її, тобто відомі ці наші в лапках друзі в Євросоюзі. І останнє, чим, в принципі, може бути задоволена Росія, що е, оця репараційна сага, вона виявила і, як на мене, навіть посилила протиріччя всередині Євросоюзу щодо надання допомоги Україні. Це, ну, умовно кажучи, е, поза Італією такі держави, які не відіграють ключової ролі в Євросоюзі в допомозі Україні, але все-таки це, безумовно, буде впливати і на атмосферу, і на е, ті ситуації, коли буде потрібна одностайність позиції Євро, е, Євросоюзу. Але в цілому, звичайно, це рішення є позитивним, тому що важливий результат – ми отримаємо гроші, хоча і не так, і не в тому обсязі.
Це, мабуть, отримання цих грошей буде згодом, у зв'язку з цим, я думаю, що буде переглянутий і бюджет України на наступний рік, який був ухвалений з великим дефіцитом. Але повертаючись до цього рішення, те, що Україна отримає ці дев'яносто мільярдів євро, там західна преса, The Guardian, зокрема, писали про те, що російські спецслужби дуже сильно тиснули на європейських дипломатів, посадовців, Не європейських навіть, а бельгійських, тому що це рішення мало, мала Бельгія дати зелене світло і, зрештою, не дала. Дуже сильно тиснули, можливо, навіть шантажували, щоб це рішення не було ухвалене. І якщо підсумувати те, що ви сказали, пане посол, тобто для України це певна економічна перемога, певна, можливо, і політична, враховуючи, що Європа все-таки, ну, не лишила все як є, а спробували знайти рішення і знайшли. А для Росії, ну, для Росії це очевидна політична перемога.
Ну, ну, принаймні, це не капітуляція і це не така, ну, скажімо, нищівні, нищівна поразка, якби була реалізована та задумка з репараційним кредитом або іншою формою конфіскації. Ну, от ви навели цей приклад, ну, тут нічого дивного немає. Як відомо, Брюссель є один, одним з світових центрів, як то кажуть, діяльності спецслужб, шпіонажу. Тому, о, в принципі, це цілком очікувано, і у росіян є відповідні спроможності. А, але це, знову ж таки, підкреслює, якою серйозною є ситуація і для нас, і для європейців. Тут і використання тіньового флоту для шпигування за Європою, тут і порушення повітряного простору, тут і екскурсії російських прикордонників. Тобто все це каже про те, що, по-перше, ну, гібридна війна, вона вже йде, ну, мінімально з двадцять другого року. А Сікорський каже, що після зальотів це фактично вона переходить, ця війна, в кінетичну фазу, тобто війна вже йде. І, відповідно, було б, ну, скажімо, правильно, якби було ухвалено саме те бомбічне рішення, яке планувалося. Тоді б дійсно можна було говорити, що Європа не просто говорить, а вона, вона готова і буде приймати ті, ну, може, важкі, такі неординарні, інноваційні рішення, які потрібні для того, щоб протистояти російській агресії і поширенню на всю Європу. Ну, на жаль, цього не відбулося. Але, знову ж таки, дев'яносто мільярдів – це, як ви розумієте, для нас, ну, певною мірою спасальний цей круг, тобто, щоб ми могли продовжувати боротьбу з російським військовим бегемотом.
Добре, тепер повертаємося до теми, яку ми вже з вами неодноразово обговорювали. Це мирні переговори. Була заява речника Кремля Дмитра Пєскова, і він сказав, що Москва готується до нових, чи то, ну, він сказав, до нових контактів, я так розумію, це можуть бути дзвінки, зустрічі, до нових контактів з Вашингтоном з метою прояснити, що все-таки змінилося в цьому так званому американському мирному плані після переговорів, які вже відбулися там і в Берліні, і в Майамі, і за участю української сторони, і за участю європейських різних сторін.
Можемо сподіватися, чи можемо зараз констатувати, що невдовзі, ну, що відбудуться якісь нові вояжі в Москву, чи як далі має ця переговорна історія рухатися?
Була досить така цікава заява Пєскова, що, е, ну, чи то, я не, я не цитую, ну, коротше кажучи, е, Віткофф, от і висловлення Віткоффа, його позиція кожного разу, по суті, зближається з позицією росіян. Тобто там була фраза десь, що Віткофф все більше, все краще розуміє позицію росіян. Тобто росіяни, зрозуміло, знають, що обговорювалося під час останніх раундів перемовин, починаючи з Женеви, закінчуючи Берліном. Тобто тут така собі дипломатична пропагандистська гра. А Путін вже чітко сказав про те, що він не готовий, ну, говорити і не погоджується ні на яке інше рішення, крім виконання Україною всіх вимог Росії. Ну, зокрема, це питання про Донбас, воно є ключовим із, я б сказав, політичної і з військової точки зору. І якщо подивитися на позицію США, от вчора була ця заява на традиційній вже такій імпровізованій прес-конференції, де Трамп сказав, що Україна має швидше приймати, ухвалювати відповідні рішення, тому що Росія просувається, і кожного разу, коли вона захоплює нові території, зменшується її готовність до перемовин. Тобто я фактично це трактую як розуміння в черговий раз Трампом позиції Москви, очікування поступок від України, і, відповідно, я думаю, що і тиск буде на Україну. Тим більше це з'явилося, я не прочитав його детальне повідомлення про те, що Мінфін зняв санкції з деяких компаній, які обслуговують російський В П К. Це також певною мірою сигнал, тому що для, зараз для Трампа час ще. Тобто або дійсно застосовувати в повному обсязі і дуже так послідовно ті санкції болючі, які були введені недавно після, проти Роснафти та Лукойлу, або зменшувати тиск з Росії відповідно до його планів побудови світлого майбутнього цією країною, і відповідно посилювати тиск на Україну для того, щоб для того, щоб реалізувати свій план. І от, от, ну, так виглядає, що процес відбувається. Ну от навіщо потрібний новий ра-, раунд переговорів в Майамі крім того, щоб собі розуміти, що під цього буде справлятися знову там п'ять, я не знаю скільки, шість годин тиск на Україну, іншого, ну скажімо, іншої в лапках корисності від цього я не бачу, тому що позиції сторін відомі, є засоби спілкування, ну, закриті, які можна використовувати, і, як на мене, абсолютно е, зрозуміло, що зараз, як і раніше, треба шукати відповідь, якщо є необхідність е, припинення вогню в Росії, тобто в позиції Путіна. Це всім також відомо.
Попри те, що, я нагадаю, для нашої аудиторії, ось скільки вже не було цих раундів переговорів, всі сторони чемно заявляли про прогрес, прогрес, великий прогрес, великий крок. Звісно, я допускаю, що, можливо, в якихось гуманітарних питаннях був досягнутий якийсь прогрес, повернення українських дітей, обмін полоненими, в'язнями політичними. Але якщо говорити про якусь там мирну угоду всеосяжну, то, ну, чесно кажучи, прогресу, м'яко кажучи, не видно. І тут навіть була заява, я думаю, що ви, мабуть, чули цю заяву, читали, заява від Давида Арахамії, голова політичної, голова фракції «Слуга народу» в парламенті, і він, нагадаю, був в числі ось цієї ще першої групи переговорників, яка літала куди там, в Білорусь, так, на початку, на початку вторгнення. Можливо, до речі, і в Стамбулі він теж був, так, коли були переговори в Туреччині. Так от зараз він каже, що можливість укласти мирну угоду з Росією, вона, в принципі, відсутня, і що мова йде або про дуже погану угоду, або про погану угоду, або про продовження війни. Мені здається, як би там хто не ставився до Арахамії, але мені здається, що це станом ось на зараз близько до правди. Чи що ви думаєте?
Ні, я, чесно кажучи, коли я це прочитав, я, ну, у мене, ну, як, мабуть, і в багатьох, достатньо критичне ставлення до Арахамії, але, в принципі, я е, вважаю, що він абсолютно правий, я про це також е, казав і кажу. І, е, в принципі, е, мені здається, цей меседжинг про те, що є чудова е, кооперація з американцями, і, ну, в принципі, їх позицію не треба критикувати, треба розуміти, що ми дуже близькі до, ну, скажімо, досягнення порозуміння, це абсолютно хибний меседж нашому суспільству. Тому що треба розуміти, що, виходячи з філософії тих пропозицій, ну, від Трампа, які зараз є базою для переговорів в тій чи іншій формі, це угода, яка не забезпечує ні справедливого, ні тривалого миру. Це є угода, яка ставить Україну в дуже, ну таке, ну, я б сказав, навіть е, ну, критичне, суперкритичне становище. І, можливо, дійсно, як це зараз виглядає, або погана, або дуже погана угода. І треба готуватися за будь-яких умов для того, що е, ця війна е, надовго, це закінчується тільки її етап, і, відповідно, треба е, ремобілізувати суспільство, щоб воно було готове для продовження війни і щоб були необхідні зміни всередині країни, в тому числі на рівні, ну, скажімо, моделі і способу керування держави в цій, в цей дуже важкий військовий час. Зараз ми бачимо, ну, я от як громадянин бачу, маса зусиль, маса знову піару на мирні перемовини, які, в принципі, тупцюють на місці, і вони не можуть не тупцювати, тому що дійсно протилежні позиції сторін, це абсолютно зрозуміло. І не зрозуміло, що робиться всередині країни для того, щоб виправити ситуацію. Ну, ну мінімально треба чітко всім сказати, як сказав Черчилль, що я нічого не гарантую, крім е, е, поту, крові і сльоз. Тобто, і, на жаль, така реальність. А якщо ми знову будемо е, говорити, що буде справедливий мир, ну його апріорі не, не може бути. І його не буде без того, щоб не зупинити Путіна і не примусити його е, ну, робити будь-які, ну, такі мінімальні, міліметрові е, реальні кроки назустріч вимогам України. А до цього зараз не проглядається. І суспільству, як на мене, треба дати план, за яким е, має намір діяти керівництво держави. Його знову немає.
Дивіться, щодо плану, <laughs> звучить, звісно, наївно, але, як сказав мені вчора один народний депутат від правлячої політичної сили, він каже, ну ось нам треба якось протриматися до осені двадцять шостого року, а осінню двадцять шостого року відбудуться проміжні вибори до Палати представників США, і, і ось тоді вже стане легше, тому що є якась надія, що в республіканців на цих виборах нібито невеликі шанси, ось, і посилять свої позиції демократи, і від цього Україні стане легше. Наскільки ви згодні ось з такими, ну, доволі, я би сказала, простими прямолінійними поясненнями?
Ну, це, як на мене, певною мірою, при всій повазі, я не знаю, з ким розмовляла, це дилетантські такі роздуми. Чому? Ну, по-перше, дійсно, У багатьох політичних опонентів Трампа є надія, що проміжні вибори, ну, позбавлять його значної частини можливостей для впливу на внутрішню ситуацію в Сполучених Штатах. По-перше, це залежатиме від того, в якому стані буде економіка. Тут є протирічливі сигнали, і ясно, що вона не в такому суперстані, як заявляє і намагається переконати всіх Трамп, але треба подивитися, яка буде динаміка насамперед з інфляцією на момент виборів. По-друге, Демократична партія також знаходиться в такому, я б сказав, розібраному стані. І, звичайно, зараз є певні перемоги у демократів, є позитивна оця динаміка для них, але, в принципі, абсолютно ще не гарантовано, що вони отримають більшість, хоча шанси, серйозні шанси у них є. І е, ясно, що тоді буде розділене правління, і е, працювати Трампу так, як він працює зараз, е, в умовах відомої нам монобільшості, він вже не зможе. Разом з тим, треба розуміти дві речі. Ну, по-перше, скоріше за все, Сенат залишиться за республіканцями. Ну, отак зараз, ну, от в даний момент воно виглядає. А на зовнішню політику, перш за все, впливає Сенат. І другий момент, що е, головною людиною в формуванні, здійсненні зовнішньої політики є президент, який не зміниться. Тому е, говорити про те, що нам автоматично буде легше, мабуть, не варто. Е, ну, виникнуть нові можливості через е, вплив е, на демократів, можливо, е, посилення позицій тих республіканців, які займають ну, такі проукраїнські позиції і збільшення можливості для їхнього впливу на Трампа, на процес ухвалення рішень, рішень, але знову ж таки це не відбудеться автоматично. І останнє, на що дійсно треба звернути увагу, це от останнє опитування суспільної думки Інституту Рейгана, де показано, що е, більшість висловлюється американців за продовження підтримки України навіть серед представників е, е, магасфери, тобто е, до е, тієї частини електорату, до якого Трамп ставиться особливо уважно. І причому показники для магасфери навіть більше, ніж для республіканців в цілому. От на це дійсно варто звернути увагу, тому що для Трампа це важливо. І, як на мене, саме на цьому, на тому, щоб закріпити цю позитивну для нас динаміку, і мала б зосередити увагу, скажімо, і наше посольство, і наша дипломатія в цілому, що, що це може бути фактором, який вплине на зміну позиції е, Трампа.
Пане посол, дякую дуже. Олег Шамшур, надзвичайний повноважний посол, дипломат, був на радіо ен ве. Далі у нас новини. Після новин ефір продовжать мої колеги. Залишайтеся на ен ве.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.